Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами працювати над темою пряма, промінь, доповняльні промені та площина. Перед вами є промінь. Цей промінь називається А Б. Зверніть увагу, його назва має починати саме з букви А, адже він починається із точки А. На цьому промені відмічено дві точки. Початок променя, точка А, та інша точка Б, яка вказує, в якому напрямку з точки А потрібно далі рухатися, щоб вказати цей промінь. Промінь має початок, але він не має кінця. Якщо взяти частинку від точки А до точки Б, то ми з вами отримаємо відрізок. А далі, а далі починається новий промінь, але вже із точки Б. Давайте спробуємо побудувати новий промінь. Наприклад, побудуємо промінь, який буде виходити з нової точки, яка би називалася, наприклад, С. З точки С промінь може виходити куди завгодно. От, наприклад, нехай те, що ми зараз бачимо, буде променем, який виходить з точки С, і, наприклад, він буде рухатися до точки Д. Зверніть увагу, я не ставлю точку Д на самому кінці, інакше я отримаю відрізок. Я відступаю хоча б одну клітинку для того, щоб вказати, що після цієї точки ще щось є і даний промінь рухається далі. Таким чином ми маємо промінь С Д. Щодо доповняльного променя, який є в темі. Якщо ми із точки С в іншому напрямку, протилежному до точки Д, відкладемо ще один промінь, наприклад, промінь С Е, то він буде вже доповняльним променем, адже утворена фігура буде прямою. Її можна назвати в честь будь-яких двох точок, що на ній лежить. Тобто це точки Е, С або Д. Тобто це може бути пряма Е, С або С Е, там вже немає різниці, в якому порядку ми її будемо називати, адже вона не має ні початку, ні кінця. Будь-яка внутрішня точка розбиває пряму на кілька променів. От, наприклад, подивимося на нашу точку С. Вона розбиває пряму на промінь С Д та інший промінь С Е. Якщо уявити, що в нас не тільки точка С тут визначена, а ще й, наприклад, є такі точки, як Е і Д, то уже вони розбивають дану пряму на два відрізки Е С, або її можна сказати С Е, як вам буде зручно, і, відповідно, відрізок С Д або Д С. Крім них, у нас ще буде два промені, один виходить із точки D і не має кінця, а інше виходить з точки Е і теж не має кінця. Тобто в даній ситуації ми мали би два відрізки та два промені. Дуже важливим в математиці є твердження про те, що які б не були дві точки, через них можна провести пряму і до того ж тільки одну. От у нас є дві точки F та H, і якщо ми через них будемо проводити пряму, ось так як зараз, то ми могтимемо побудувати так тільки одну пряму. Ну, давайте попробуємо, наприклад, з H до F побудувати промінь і повести далі. Таким чином, як би ми не старалися, а через ці дві точки можна провести пряму і тільки одну. Її можна назвати F H або H F в честь тих точок, які ми на ній виділимо. Також цю пряму можна назвати і одною буквою, наприклад, буквою А, але для цього вже її потрібно писати маленькою. Цікаво, що всі ці промені, прямі, відрізки, які ми з вами будуємо, вони десь знаходяться. І те щось, воно дуже плоске, як аркуш, на якому ми з вами пишемо, чи екран, на якому все це відображається. За умови, що ми їх продовжили б нескінченно у всі сторони. Коли ми креслимо фігури, то аркуш зошита, шкільна дошка або, як от сьогодні, екран, з якого ви дивитесь це відео, є частиною площини. Але чим хороше уявлення про площину? Тим, що ми, якщо маємо в зошиті обмежену кількість місця, так, ну, аркуш закінчується, то площина не закінчується, і ми можемо продовжити вести туди, куди буде потрібно, подивитися, а що буде через сотню тисяч кілометрів, чи перетнуться дві прямі, чи ні. І спрогнозувати це. Це певною мірою зручно. Давайте розв'яжемо завдання. Згідно з ним, у нас є пряма А, це ось ця жовтенька пряма, на ній, що вона А, так і написано, і питають, які із точок їй належать, власне, це точка А, точка Б і точка С, і які не належать, власне, це точка Е і Д, бо вони знаходяться мимо неї, окремо, на певній відстані від неї. Давайте запишемо це. У нас є точка А, також є точка Б і точка С. Ми можемо зразу взяти і написати слово «належить» буквами, а можемо використати для цього спеціальний математичний символ «належати». І далі вкажемо, що це він належить саме прямій А. Тобто ось цей запис означає, що Точки А, Б і С належать прямій А. А якщо ми будемо писати про точки Е та Д, то вони не належать. Отже, ми беремо символ «належить», перекреслюємо його та маємо символ «не належить» прямій А. Перше завдання ми виконали. Далі нам потрібно буде назвати всі відрізки, які є на рисунку. Ми їх перелічимо через кому. Власне, у нас є відрізок А Б, у нас є відрізок Б С. І ми це так і напишемо. Але також є ще і відрізок А С. Його теж потрібно вписувати. Чому я не записую, що в мене є відрізок Б С, а ще відрізок С Б? Тому що це один той самий відрізок. Ми могли б замість Б С, наприклад, написати С Б, і одне з них замінює інше. Тому цього достатньо. Далі нам потрібно записати, які є прямі. Пряма в нас, по суті, тут тільки одна, і це пряма А. Але назвати її ми можемо по-різному. Це може бути пряма А Б, адже в нас на цій прямій є дві точки А і Б. А також може бути пряма А С. І це був би інший варіант прямої. Або, можливо, це була би пряма С Б і так далі. Варіанти є, їх багато. Але достатньо вибрати той, який більш до вподоби вам. Наприклад, не пряма А, а пряма А Б, або А С, С А, або ще якось інакше. Достатньо один варіант назви використати. Щодо променів. У нас є кілька променів. І один із них це, наприклад, промінь А Б. Він рухається від А до Б, але він так же само буде рухатися й далі. Тобто, якщо я скажу, що в мене є промінь А Б, який ви зараз бачите, і скажу, що в мене є промінь не просто А Б, а А С, то це буде один той самий, тому я можу використати одну, одну єдину назву, щоб його позначити. Але також у нас може бути промінь Б А. Тоді він від Б починається і рухається в сторону А і йде далі. Іншим же променем буде С А або С Б. Чому так? Тому що він матиме ще от трішечки довжини і починатиметься від С, а потім так же само, як промінь Б А буде рухатися далі, тому це різні промені, і ми напишемо, що також у нас є промінь С А або С Б, це буде теж один той же самий, або С А, або С Б. Тобто у них є різні варіанти, ви пишете один із них. Також у нас є ще такі промені, які починаються від А і рухаються далі. Ви, як робите такі завдання, переносите їх собі в зошит і вписуєте туди якісь свої букви. Ну, наприклад, точку К я допишу сюди сам і назву промінь, наприклад, А К. Тобто я буду говорити про те, що є Е, власне, ось такий промінь. До речі, щоб позначити точку К, не обов'язково ставити точку на прямій, достатньо написати букву, так як от зараз. І у нас є промінь А К. Також у нас є ще промінь, який виходить із С, але рухається праворуч, і знову ж таки там букви немає. Ми могли б написати, що там, наприклад, буде точка L, але знову ж таки не вказувати його конкретне місце положення. Це означає, що в цьому напрямку, от в сторону точки L, вона б десь там би була б розміщена, але не конкретно її. І вона таким чином не розбиватиме пряму на промені, адже і відрізки, допустимо, там. Допишемо C L. В нашому випадку точка К і L була добавлена, щоб ми могли вказати на от оці промені, які починаються з С і до сторон, і до L, або від А і до К, щоб вказати саме їх. А на сьогодні це все, і до зустрічі наступного разу.